Того разу не чаша тибетська, то якісь документи. Дивіться, я отримала. Так вам, напевно, буде віддзеркалювати. Це міжнародні сертифікати двома мовами, українською, англійською, про те, що я маю право консультувати в такому напрямку, як пробудження, керування енергією. Я проходила навчання, тому що це для мене було особисто дуже актуально, бо в мене був період в житті, коли я просиналася і вже була втомлена. Тому я так багато про це говорю, тому що в мене самої це було, я не розуміла, що таке. І це така постійна апатія, ну взагалі нічого не хотілося. От, я схарилася на цей стан і пішла на таке навчання. Я знаю, що це багатьом актуально, тому я максимально задоволена цими курсами, тому що вони мене витягнули. Правда, я почала робити все. По-перше, я усвідомила, від чого воно. Я знайшла, де воно, я зрозуміла, чого так стається. Я почала робити практики, які нам давали на курсі, і воно мене почало витягувати. І я вам хочу сказати, що я дуже швидко вийшла з того, прям дуже швидко. Десь, ну, тижнів, напевно, ну, тиждень, два, десь так. Я вийшла з того стану. О, бачите, яка енергійна? Ага, так що приходьте до мене на консультацію, кому не вистачає енергії, я вже маю право консультувати по цьому поводу на міжнародному рівні.